Залишились лічені хвилини до початку засідання. Хтось обговорює важливі питання між собою, а дехто вивчає порядок денний. Кворум є і час починати виконком. Однак від представника громадськості надійшла пропозиція зняти з розглядання перше питання. В ньому йшла мова про нові тарифи на послуги та орендну плату за надання торгових місць на міському ринку.
Мы сослались протокольно на те моменты законодательства, точнее положение 996, что по всем вопросам, особенно касающихся тарифов, которые имеют социальное значение сегодня для наших людей в городе, должны проводиться публічні громадські обговорення. Такого не проведено.
Віктор Миколаєнко запропонував спочатку це питання вислухати на громадській раді та тільки після цього виносити на позачерговий виконком. Ця пропозиція не сподобалась декому з присутніх. Обговорення з кожною хвилиною ставало більш гарячим.
Я лично вас просил, проведите совет до исполкома в среду. Никто не против выступать и отчитываться, допустим, на вашем совете. Но вы, получается, как-то искусственно затягиваете эту процедуру этого времени. Это вообще, чтобы вы понимали, вот я сейчас я хочу объявить. Вот я сколько проработал с этим вопросом, сколько раз мы поднимали. Первый раз, когда этот вопрос поддерживают предприниматели рынка. Было две встречи с предпринимателями рынка проведено, есть протоколы общественной организации на рынке по защите прав предпринимателей, которая
Ваш
поддерживает поднятие тарифов. Потому что предприниматели рынка понимают, что если сегодня они банкротят предприятие коммунальное, то они банкротят свои социальные, как сказать,
Мы сейчас
обеспеченность.
Дебати щодо цього питання йшли протягом 15 хвилин. Представники влади все ж таки підтримали пропозицію Віктора Миколаєнка та перейшли до наступного питання, а саме про створення сприятливих умов для стоянок автомобілів таксі.
На сегодняшний момент у нас есть 6 служб такси. Помимо этих служб есть еще частные такси, которые стоят в нашем городе хаотически расположены, их автотранспорт. Мы предлагаем закрепить за нашим коммунальным предприятием указанные у вас есть додатки места. Эти места постараемся своими силами облагородить и провести работу с хозяевами такси о том, чтобы эти машины такси были в этих местах и был какой-то порядок и контроль за работой
По договорам.
такси. Прошу поддержать.
Після деяких питань члени виконкому все ж таки прийняли проект рішення. Прийшов час поговорити і про малозабезпечені верстви населення, а саме про тих, кому необхідно надати грошову матеріальну допомогу.
Особам, які потребують допомоги на лікування. 13 осіб протягом тижня звернулися за допомогою на лікування хвороб, які відносяться до онкологічних. І Інші категорії – це стомовані хворі, на придбання калоприймачів, законний представник дитини-інваліда, хворої на епілепсію, на протезування клапану серця і хворим на цукровий діабет, бронхіальну астму, хворобу Паркінсона. Пропонується надати матеріальну допомогу в розмірі 16 тисяч, 13, я вибачаюсь, 13 тисяч 700 гривень.
Не забули, звичайно, і про тих дітей, батьки яких знаходяться у зоні проведення антитерористичної операції. Для них теж передбачили грошову допомогу з міського бюджету. Ось так і пройшло чергове засідання виконкому. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.